Так, у продажі Toyota Camry 50, офіційний автомобіль на українській реєстрації, 13 рік, 250 тисяч ходу, 2,5 газ бензин, четверте покоління, ціна 13 тисяч 500. Номер власника, все, кому цікаво, телефонуйте. Так, чорний колір, заводські легкосплавні диски, затонована в круг. Салончик у нас. Шкіряний завод, вставочки під дерево, двохзонний клімат, 4 електросклопідіймача, в алькантару перетягнутий потолочок в чорну. Салончик у нас ззаді ось такий. Так, сейчас. Опа. По колу обіду вам покажу її. Так, дивіться, у нас тут ні рижиків, ні вздуті. Кстати, пленочки оригінальні і оригінальний герметик. Так, у нас задні парктроніки. Така ось вона візуальна. Так що, кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.